Хочу показати, в нас ще є отакий Volkswagen T шість дві тисячі вісімнадцятого року в довгій базі, в серебрі, на дуже крутій комплектації. Це вісімнадцятий рік, він на автоматі. Приїхав він з Німеччини, розмитнений, вже поставили ми його на облік. Ззаді у нас ляда, максимально можливі задні у нас ліхтарі. Парковочний асистент на сімнадцяти титанах. Технічно автомобіль повністю обслужений. двісті одну тисячу в Німеччині був зроблений великий сервіс, зараз пробігу двісті сім тисяч. Заміною Г Р М, помпи, натяжних обводних, передніх тормозних дисків з колодками. Ззаді ми також замінили колодки. На автоматі, на максимальних фарах, з омивателем, з дистроніком, з-, навіть з бездротовою зарядкою. Я перший раз у бусі бачу бездротову зарядку. Він ще не підготовлювався до продажу, але в принципі тут тільки треба йому зробити хімчистку і помити його. Можна легенько його підполірувати. Зразу його вам покажу, він має одне косметичне підфарбування заднього правого крила. По остальному він у нас в повному порядку, в оригінальній фарбі. Покажу зразу ВІН-код. Перевіряйте по ВІН-коду сервісну історію. Сервісна історія, по сервісній історії заміна Г Р М, натяжних обводних, помпи і дисків з колодками. І також заднє крило було фарбоване на офіційному дилері на пробізі один кілометр. Я не знаю, що сталося, але маємо те, що маємо. Це я вам зараз розповідаю. Те, що мені по ВІН-коду надав офіційно Volkswagen. І ви самі можете все це перевірити. І пробіг, і те, що дійсно крило фарбувалося, коли автомобіль був абсолютно новий. Не знаю, яка була цьому причина. Він у нас на сімнадцяти легкосплавних дисках, гума в нього е, Yokohama е, Geolandr двадцять першого року. Е, це звичайна гума, це не цешка. Так, у нас нові тормозні диски, взагалі без вироботки, у нас нові колодки. Все мінялось в Німеччині на офіційному дилері. По салону він у нас. Так, це у нас сервісні документи. Тут у нас бездротова зарядка, ю ес бі, ю ес бі, навігація, Android Auto, Apple CarPlay, кондьор, такий кліматронік, підігрів сидінь, автомат D Q п'ятсот. Це найкращий із лінійки Volkswagen автомат. Вона йде усилена, ця коробка, вона ставилась на повний привод, на Passat, на Тігуани і на течики. У нас два повноцінних місця з подлокотниками.
Так, Буда. Він у нас працював на фірмі КАТ в Німеччині, і автомобіль використовувався як майстерня. Тобто, ось у нас виходить, стояли тут стілажі так уверх, і тут була майстерня. Автомобіль виїжджав на об'єкт, де обслуговував техніку. Повністю, повністю просиліконяний, повністю з усіх сторін. Позаду у нас ляда. Оце чорні штуки, це витяжки. Ось вони виходять, ось вони. Так. Дверка розсувна у нас не фарбована. Але дверка має ось от таку царапину. Вона підкапана, тут нічого страшного немає, дверка не фарбована, але має от таку царапину. Ну, звідси нікуди не дінешся, фарбувати двері ніхто не буде. Так, а тут заводська наліпка, вона присутня. По пройому у нас все чітко. Зверху у нас встановлені інтегровані релінги. Це ж, це ж сама витяжка, яку я тільки що показував. Тут у нас повний порядок, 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 порядок. Так. Железяка, яка закриває салазку, у нас в повному порядку. У нас фарбоване конкретно це крило другим слоєм. Тобто, якщо у нас ось отак, то тут у нас іде отак. Робилось в Німеччині на офіційному дилері. Сама арочка. Тут навіть трошки присутньо шпаклівки. Але все показує цинк. Тобто цинк не здертий. А тут чорний метал. Цинк, цинк, цинк. Заводська наліпка також присутня. Тут уже оригінал. Оригінал. От тут де у нас підфарбування. Чисто другим слоєм в Німеччині, коли новий був автомобіль, продули, то, тобто отак і отак. По цьому порожики у нас цілі, тут все завод. Знизу він весь сухий, оскільки він в Німеччині пройшов повний сервіс. Задні колодки ті, ось ми вже поміняли, їх залишок був десь відсотків п'ятдесят, але вирішили вже замінити. Оскільки автомобіль піднімали на підйомник, дивилися, що там знизу, щоб потім перед клієнтами не красніти. Це у нас витяжка.
Позаду у нас ляда, парковочний асистент. Тут у нас схована запаска. Амортики в нього сухі. Зараз вставлю відео, ви самі все подивитеся. Так, тут у нас позаду все добре. Арки у нас цілі не побиті. Встановлено два прикурювачі. Там на перегородці і ось отут можна підключати. Щось підключати, коротше, можна. Щось можна підключати. Так, позаду у нас також диски без бордюр. У нас всі диски абсолютно цілі. Тут все в повному порядку. Тут також присутня витяжка. Я так бігло його пробіжуся. Кого зацікавить даний автомобіль, можете вже телефонувати. Тут по ньому просто треба зробити хімчистку, помити його і все. Так, Led Full фари, фари в нас цілі, омивачі. Бампер стоїть в зазорі до крила, тут все в повному порядку. Комплектація у нас автосвітло, автодощ, автоматик, дістронік. У нас стоїть мокра вебасточка, два ключі, пульт вебасти присутній. Все як має бути. Так, а ну заведемо. Помилок жодних немає. Автомобіль перевірений. Контроль дистанції. Так. Дзеркала у нас максимальні, гріються, складаються. Також автоматично складаються при закриванні автомобіля. У нас двигун на сто десять кіловат на одній турбіні. По двигуну у нас все сухо, замінений Г Р М, помпа. Працює двигун ідеально. Жодних посторонніх звуків від ремня чи ще від чогось немає. Тут у нас нічого не крутилося, не знімалося. Все гарно. Капот на своєму місці, нічого тут ніхто не відкручував. Все добре. На капоті у нас присутні декілька сколів, ми їх попідкапували. Тобто нічого тут страшного немає. Це вантажний автомобіль, який все ж таки двісті тисяч від'їздив. Ми їх попідчищали, попідкапували, пролили лаком. Нічого тут страшного немає в сколах. Хто там думає, що машини, які по двісті тисяч їздять, на них немає сколів. Ну, їх не буде, якщо таки воно фарбоване. Так, у нас інтегровані релінги в дах. Так, це виключився. Кромка лобового скла абсолютно ціла. Тут нічого не фарбовано.
Ну от, автомобіль без підготовки. На туманках, на дістроніку, на L E D Full фарах, з подогрівом сидіння, максимальна база, в дуже крутому стані реально. Жодних запитань до автомобіля немає як технічно, так і естетично. Гарна машина, якою можна брати і зразу з МРЕО в роботу. Кого зацікавив даний автомобіль, можете приїжджати оглядати. Автомобіль дійсно в гарному стані, на класній комплектації, серебро, довга база, на автоматі, L E D Full фари, дістронік, мокра вебаста стоїть, підігрів, підігріває двигун і підігріває салон на таких легкосплавних сімнадцяти титанах. Технічно автомобіль, я ще раз наголошую, ще раз покажу він-код, провіряйте по він-коду. Автомобіль весь обслужений. Є одне косметичне підфарбування, яке виконувалося на офіційному дилері в Німеччині. У нас також інтегровані релінги в дах, дзеркала максимально гріються, складаються. Позаду ляда, парковочний асистент, навігація. Коротше, бус заряджений повністю. І є все для комфортної їзди. Цікавить, звертайтеся. Ну і ціна. Всіх цікавить ціна. Ціна цього буса буде двадцять п'ять тисяч доларів за вісімнадцятий рік, за обслужену машину цілу. За машину в охренительній комплектації. Що таку комплектацію попробуй знайди. І в дійсно крутому стані. Технічно обслужений. З МРЕО сразу в роботу.